Добрий, добрий раночок. Продовжуємо наше відео. Ми вже заїхали в Яремче, скажімо так. І так, <laughs> заїхали і вже будемо поселятися, да?
Скоро, да.
Да, і будемо їсти, бо в нас обід врахований вартість. І ми якраз приїжджаємо на обід, заселення з двох, а обід до чотирьох, то ми встигаємо гарненько пообідати. І так, про готель. Готель називається Premier Club Яремче. Хлопці. В ньому ми ще не були, його бачили сто п'ятдесят разів, якщо не більше. Тому зараз нарешті зможемо в ньому побувати. Подивіться на цих хлопців. Добре, нормально все. Тоді їдемо, подивимося і вам покажемо. Цей готель у мене був в закладках з самого початку, як ми перший раз їздили з Іллею в Карпати, ще дітей тоді навіть не було. Він і Ведмежа гора, Ведмежої горі ми вже багато раз були. І тепер нарешті побуваємо і в цьому. Щось ми на нього скільки раз дивилися, але щось ніяк не вийшло. А це вже прийшов гарний відгук про нього і вирішили, що потрібно їхати, дивитися і вам показати. Подивилися теж в Ютубі про нього огляди. Оглядів нормальних немає, але ми зробимо. Ми це виправимо і покажемо вам, вартує він того, щоб їхати чи ні. Називається, повторю ще раз, Premium Club Hotel. Знаходиться він за автовокзалом Яремче. Можна сказати, майже в самому центрі. Подивимося, як до нього зараз добиратися. А ви поки ставте лайки, а поворот, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте обов'язково підтримку каналу. І погнали, вже будемо до нього доїжджати, поселятися. Тут є сон на вуликах, Ілля колись ходив, як тобі, Ілля?
Я вже не пам'ятаю, що таке.
<laughs> Це було сто років назад. Дуже давно, я вже не пам'ятаю, мабуть, років вісім, мабуть, назад, сім-вісім. Бачите, Ілля не пам'ятає, ми вже доїжджаємо, повернули за вокзалом і їдемо. Вона показує, що чуть вверх. Ну так, ногами трохи є, що пройтися, якщо там до центру, да?
Ну,
Але дорога асфальтована. Тут, в принципі, гарна, да, асфальтована.
гарно. От ми вже приїхали щас наліво.
Да, ну так, що, ну є що пройтися, не прям, не прям, що вийшов і цей, але дорога рівна, не треба вверх прям йти. Вон якийсь є магазин. Так, і от тут, от воно десь, да? Вот, це від, вот він.
Да, от воно.
Бо погано видно засвічує, все, щас паркуємося.
Так.
Ми, як завжди, на три дня, але куча вещей.
Куча речей.
Да. А що так? Самі знаєте, бо діти треба всього по три комплекта.
Давай, бери.
Щас беру. Ну, коротше, з перших мінусів, що якщо вам попадеться номер отут, от прямо на першому поверсі на цю сторону, то у вас буде вікна на парковку. Якщо там ще норм, то тут, бачите, вікна на парковку, сюди віда нема, але от на першому поверсі прямо на машину від, і вон людям теж.
Хлопці, залазимо.
Ну, подивимося. Ілля каже, надіється, що нас так не попадеться. <laughs>
Йдемо на басейн, мама.
Зараз, давай поселимося спочатку, потім буде басейн.
Ми йдемо туди на басейн.
Так, парковка є верхня і є нижня. Я з собою купив на бутерброди на вечір.
Мама, ми що, йдемо на басейн? Мама!
Ага, от басейн є. Там будуть мультики якісь для, для бар, бар біля басейна. І от сам готель.
Мама, а для чого тут твоя машина? Це та сама сама картина. Що? Це та сама мені мама сказала. Це просто прикольно.
Надіюсь, вид нас буде десь сюди.
Яка прикольно.
Сюди або сюди.
Да?
Сядьте на лавочку вон.
Що на яйцо?
Папа пішов на ресепшн.
Що на яйцо?
Так, тут є от ресторан. Що тут у нас ланч, обід з двох до чотирьох, сніданок з дев'яти до одинадцяти, а-ля карт і бар працює. Йдемо на ресепшн. Гарно.
Я і перед тим, як у нас там були всі. Ні, там були білі.
Да.
Там були такі.
Да, да, да.
Ні, там були білі.
Угу.
Яблуко стояло. Мама, знаєш, як я на тренування ті сюди? Де?
Шльопка.
А в мене ті.
Так. Все. Смотри, яблочко. Це два таке. Це настоящее яблочко. Вона сюди.
Так, біля ресепшену є спортзал, ним можна користуватися всім, він безкоштовний, ось такий невеличкий, але в принципі все є. Номер у нас двісті четвертий.
На парковку.
Е, ні, на, туди, на сторону Горчого. На парковку сюди. Да, вот, двісті четвертий. У нас апартаменти. От тут є різні, але тільки оставалися тільки апартаменти.
Да.
У нас двохкімнатні, це були тільки ці сімейні, да, сімейні апартаменти.
Сімейні.
Бо для нашої кількості були тільки ці людей. Що сказали? Спортзал, ще спа є крите, перегляд мультиків з восьми до десяти. То я показала. Так, рум-тур. О, звідти. Так, у нас перша кровать. Хлопцям вже розстелили. Є кухня, холодильник, все, в принципі, є, я бачу.
Маленька папа.
Красота.
Чого вона така маленька?
Нічого не маленька, нормальний номер, що ми. А тут що у вас ванна, наверное, ж, да, з туалетом щось покажемо. Заходимо сюди.
У нас
Є телевізор
не така.
і
Мам, знаєш, куди кап?
двоспальне ліс, ліжко, ліско, каже. Вид на цю сторону, що там? Типа ми як над басейном, виходить. І тут відкрий мені, будь ласка. Тут вид на гори. А, в принципі, так. Ні, на гори в нас світить, просто що треба.
О!
Дай вийду на балкон.
Дочка, ти там можна.
Да, від нас на гору отак от. Це є столик, стільчики. І ось такий у нас вид. Ну, все супер. Все супер, все чисто, все гарненько.
Полежи, я все
Все. Двохкімнатне, ще були чуть більше, я так розумію, да, люкси, але е, не було, тільки ці були. Але, в принципі, тут всього достатньо. Диви, все є, і кухня міні є, є ось водичка, все є. Так, тут у нас душ, туалет, раковина, я, миться.
А мікрохвильовки нема, жалко.
Все. Що нема?
Мікрохвильовки нема.
Нормально. В принципі, ми снідаємо, Ілля, подивись на мене, ми вдома снідаємо так само і обідаємо.
Да.
Вечеряємо ми рідко, може там максимум бутерброд. Ми собі на бутерброди купили. Якщо вдруг захочемо, тут є рум-сервіс або є ресторан, все можна замовити. Якщо вдруг захочемо, прогуляємось, нагуляємось, у нас буде великий апетит, все можна тут взяти.
Ну да.
Все є. Магазин тут, от тут був, отут зразу, за готелем. Так що, в принципі, все є. Да, Марк?
Це видно гори.
Угу. Так, подивимося, що у нас тут є. Ось це. Тут у нас плита є, що приготувати, є каструльки. Все, в принципі, є. Рушничок, все залишили. А от ще у нас стакани, стовки, якщо ви налівки собі купили. І тут що? Чайний і тарілки, ложки. Мінус нема микрохвильовки, так, норм. Так, ідемо спочатку їсти, а потім по території погуляємо. Пішли. Марк, пішли. Я кажу, що маловато. Номер мені нормальний. В принципі. Невеликий, але всього вистачає. Мені кажеться, на ту сторону від лучше, бо там прям на басейн, на все.
Ще, ще, ще.
На середній двір, да?
Ще, ще, ще.
Але у нас теж на гори. Чи що кажу? Кажу, туди вид хороший на весь, виходить, на двір. Ну, в принципі, ми вже брали саме останній день, видно, що осталось, то є, але у нас теж непогано.
А воно закрите, пап? Воно тепер закрите?
Да.
Але хто буде бронювати, треба уточняти, щоб не було виду на парковку, правда?
Да.
Бо може бути трохи конфуз.
А планшет сюди.
Бо так все, в принципі, хорошо. Я тобі телефон взяла, який папа зараз випаде. Угу. Повторюсь, обід нас входив у вартість. Ми ось що взяли сьогодні, а вже більш детально їжу покажу всю завтра. Зніму і сніданок, і обід в один день.
Дякуємо.
Молодець. Так, можна брати, от гладити.
Ну що ти не хочеш тут?
Йдемо в номер. Так, Ілля, ти наївся?
Да, я наївся.
Да. Наїлися, було смачно, але вибір невеликий.
Да, вибір невеликий, але так.
Але смачно, є що поїсти. Подивимося, ну ми знімемо сніданок і обід вже завтра. Сьогодні територію так, щоб поділити.
Да, подивимося, що як.
Да, подивимося, що завтра, щоб сразу, бо щоб не ділити обід сьогодні, а сніданок завтра, то вже сразу завтра сніданок і обід.
Давай заходь в наш новий номер.
А сьогодні буде територія.
Територія і номер.
Ну, номер нормальний, ну він маленький. Ну, такий, ну нормальний, скажімо так. Не прям, що ужас маленький, але і невеликий. Що хоч...
Єдине, що для мене дуже важлива різниця в номерах, це оце.
Це...
От, от чому не можна вже нормальний телевізор, щоб не було в тебе двадцять пультів і в них не працює батарейки, і оце ти його поки підключиш.
Ну, ми ще не перевіряли, може тут і працюють батарейки.
Ні, ну батарейки то працюють, але ну оце, оце, ну чо, ну це.
<laughs> Ютуба нема опять, да?
Ну, а я взяв цей, да.
Ти взяв цю штуку? Ну, клас. Але такі, скажімо так, що мебель видно, що старенька. Ну, чисто, чисто, не сказати, що щось не то, да.
Чисто.
Але, як бачите, мебель не, не, звісно, не як в садибах деяких буває, там взагалі кошмар, але така, що в стилі, як вона, Прованс.
Не, да, ми вже, да, вже трошки.
Така, що можна було її оновити.
В стилі десь десятих років вже.
<laughs> Двохтисячних начала десь так, да. Ну, готелі не нові, ну нормально, чисто, чого, Ілля?
Ні, ну якщо зрівнювати.
Ціни, якщо ціни, да, то цю ціну можна взяти більше.
Да, да, краще.
Скажімо так.
Ну тут басейн.
Ну, ну тут дивися, цей номер стоїть на двох, оцей п'ять шістсот.
Це на двох.
Це на двох. У нас двоє дітей, ми заплатили сім, скільки?
сім п'ятсот.
Бо на них, типа, сніданок і обід ще додатково, того, да, дорожче. То ми заплатили сім п'ятсот, ну, коротше, можна було щось...
Зараз ми ще я подивлюсь ціни, які ми бронювали в цьому.
Шкафу точно есть место.
Прем'єр.
Ні, Яремче Club Hot.
Яремче Клаб, да. Ну що вони дуже схожі.
Бо Юля каже, там дешевше, да, вони схожі, але там краще.
Да, але там номери, ну, гарні дуже. І місце розположення подивимось.
Ну, подивимося. Але тут теж непогано, ну чого?
Так що переодяг.
Так, подивимось, що звідки працює.
Зараз надо накакає.
І отак.
І надо накакав.
І прання є, спа. А спа окремо?
Можна я заходжу, твоє наказання.
Я не щось мав сказати, не сказав.
Да, спа одна година.
Ти будеш тепер тут
Так, ага, це спа, це крите, виходить, спа, правильно? Так, тут є крите спа, воно, бачите, оплачується окремо, а то, що на вулиці, воно безкоштовне. Ось так. Тому, якщо ви приїдете сюди зимою, то вам потрібно буде ще доплачувати за спа. Що тут є в нас? Лаврошка фу, рушники є. На вулицю, на басейн. Все. В общем, сказати щось критичне, ні, нормальний номер, все нормально. Меблі можна було би оновити, тому що такого ж плану готель, мені здається, е, можна сказати, плюс-мінус одну і ту саму ціну. Якщо ми будемо брати, що тут є обід, а там немає, і різницю в ціні плюс-мінус, то це Яремче Club, Club Hotel, який ми минулого року вам знімали, то там номер на цю суму краще. Але це також, в принципі, непоганий, територія тут також є, зараз пройдемося, прогуляємося. Сказати, що прям щось критичне, ні. Просто у деяких моментах тут просто такого стилі Прованса, як Ілля каже, на двотисячний рік, але все чисто, все гарно, меблі не пописані, не побиті. В цьому плані все добре. Ще як спекотно, да? Дивись. Ідемо. Де вибирай свої міста, які ти хочеш на басейні? Марк, взяв з собою рушника. А де папа? <laughs> Пляжники. Скільки басейн? Плюс тридцять, да, має бути? Так, виходимо і дивимося. Заодно. Тут у нас є бар. Тут буде вечором перегляд мультика сходимо. Тут у нас басейн з підігрівом, ліжаки, паркінг, сам готель. Ага, ресторан. І всередині там що? А вон дитяча кімната. І ще всередину зайдемо, подивимось.
Як вода тепла?
Да, вода тепла, але виходить трошки вітер.
Ну, вітер, але я б не сказала, якщо не плавати, то вітер хороший.
Це всередині басейну тебе. Це авокадо є, корова.
Це і ногами дригаєш, поняв? Отак.
Е,
Обережно, тільки не перекидай його. Марк, отак просто його тримай. І отак поплив. Поняв?
Що, хлопці, поплавали, переоділися, тепер йду в дитячу кімнату.
На самом деле малыш був, це просто кукла мала.
Хлопці, сьогодні така поведінка, що, мабуть, їх треба закрити і більше нікуди не пускати, бо прям вже внервлюють після дороги. О, тут є футбол, є теніс.
Е, ні, подожди.
Знаєш, чим пахне? Банею.
Знаєш що? Я хочу одна.
Десь не сауна. А, да, вон там за Да.
Отут?
Подожди.
Тут сауна? Тут нікого, надіюсь, не. Я не бачу, що там.
Подожди.
Щось там є, потім подивимось.
Є, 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 я там дивився, да.
Є?
Ей, я зараз знаю, диви.
А. Так, і дитяча кімната, да?
Диви, я почався.
Тут без аніматора. Просто, просто самі. Ну, в принципі, величенька, все вистачає. Не ведмежа, звісно, гора. Але дітям є де побігати. Бачите, вона величенька, все є.
Ну ти ж ні.
Мама, ворота по домі такі собі. Знаєш, я все вилітаю. Мама!
Угу. Заходьте.
Мама! Мама, знаєш що?
Я пішов туди.
Мама! А, тут
Мардися там аж пропав, там є батут, вон там Лавро каже. Бачите, він пригає. Я сидить собі, загорає.
Давай,
Марко, Марко!
давай інший падай.
Диви, хорошо, нікого нема, якраз можна пограти. Отак, молодець, відбивай. О, так, чуть-чуть ще. Лавру, давай. <laughs> Майже.
Ну, не виграв.
Нельзя. Ти два забив. Два. Два. Три. Два. Один.
Дивіться, як зручно дитяча кімната. І тут, тут можна відпочивати собі і брати на барі коктейлі. Бачиш, тут пиво, вон, просеко є на розлів. Воно, мабуть, вкусне, кстати. Коли просеко на розлів, воно завжди смачне. Потім всякі желейки, коктейлі, морозиво. Вон. Що тут, лимонади? Вон, бачу, якісь чіпси, в когось навіть торт стоїть. На вечір все стоїть. Можна посидіти. Що, Ілля? Чекаємо бармена, поки підійде.
Давайте потім сюди. Папа, а що тоді?
М?
Що ти на очки нас знімав, покажи.
Оце треба вставити, вставимо, як грали.
Да, як... Ой, Лавро паде. Да, он Ілля на очки знімає. Сразу на телефон. Покажи тебе в очках камера.
Десь тут чи тут.
<laughs> І все знімаю. Хорошо обзори їжі робити. Не, не ходиш з камерою в їду заглядаєш, а сразу все на очки сняєшся.
Угу.
Ну так, потім ставимо, покажемо, як знімає.
А от я сиду там сиду. О, такое, я знаю, що можна.
<laughs>
От так вона має включатися.
Ні, вона так поняв, що вона просто з дерева, ой, зроблена.
Як її тоді включити?
Ти що?
Привіт. Ти знав, до кого прийти. Привіт. Привіт.
Це вона беременна.
Вона беременна? Да, вона... Я думала, що це просто плотний. Привіт, хорошо. А що, хіба вони літом бувають беременні? Вони весною, ні? О, яка красота. Вони як чувствують мене і зразу до мене підходять. Почутись? Оп. <laughs> Ні, вона родила, мабуть, якісь живі такі великі. Не знаю, він чи вона, ми ще не розібралися, але так дивиться на мене. Красати. Може, котика? <laughs> Теді друга буде. Теді друг, точніше, друг чи подружка. Вже заходить сонечко, подивіться, як гарно все підсвічується. Взагалі територія мені подобається, така невеличка, компактна, але все є, все зелене. Номера, в принципі, нормальні, але з мінусу, що не на цю суму. Будемо дивитися далі, поки все подобається. Ціна була би менше, подобалось би більше, скажімо так. Але подивимось завтра, як там ще буде сніданок і як буде обід, і покажемо вам. Тому до завтра. Бувайте!